Все-таки, як для молодого покоління, це був Майдан, це був Крим. Я сама з півдня, і тому деякі процеси я спостерігала. У нас навіть е, перші були загиблі, це були з нашої школи. Ми маємо з ними боротися за будь-яку ціну, адже вони чинять проти, проти нас геноцид. І ми не маємо пробачати їм ті злочини, які вони зчинили особисто на моїй території моєї області та на території інших областей нашої країни.
Ви вірите в перемогу?
Звісно, це я в неї вірю більше, ніж в Бога. У нас це закодовано генетично, адже ми ведемо цю боротьбу не перше, як ви сказали, століття. І от воно вбудовано в наших хромосомах, воно нам передається. Цей дух воїнів, які борються попри все і незважаючи ні на що.